Всім привіт! Помічники президента США Джо Байдена виявили нову партію секретних документів. Про це повідомляє, з посиланням на свої джерела. Телеканал уточнює, що фахівці знайшли засекречені файли за межами офісу у Вашингтоні, який Байден використовував після відходу з адміністрації Барака Обами. Відправив запит до Білого дому, проте так і не отримав відповіді. Міністерство юстиції США також ніяк не прокоментувало ситуацію, що склалася. Раніше телеканал повідомив про виявлення секретних документів в кабінеті Джо Байдена в аналітичному центрі його імені в столиці США. Про знахідку розповіли його довірені особи перед проміжними виборами в листопаді минулого року. Виявлені матеріали відносяться до того часу, коли Джо Байден ще працював віцепрезидентом. Пізніше зазначав, що серед виявлених файлів знайшлися дані розвідки про Іран, Україну і Великобританію. Уточнюється, що документи тут же потрапили в Національний архів, проте Міністерство юстиції США організувало перевірку, щоб зрозуміти, як вони опинилися в приватному офісі. Білий дім визнав, що Байден використовував офіс в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, коли вже не працював в адміністрації. Сподвижники здають Джо Байдена, зливають дідуся. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!